Вітаю! Розлади харчування у дітей зі СДУГ. Це дуже емоційні діти, сенсорно чутливі. Вони можуть бути як гіперобережні, так і навпаки дуже активні, не можуть всидіти на місці. Їм важко всидіти за столом, важко доїсти їжу, вони можуть забути, що вони їли. 3 секунди їдять, потім встали, побігли. Будь-яка емоційна там навантаження, да, як позитивні емоції, так і негативні, також впливають на апетит таких дітей. Щоб виключити або підтвердити інші причини, які можуть викликати розлади харчування, потрібно пройти консультацію у таких спеціалістів, як лор або педіатр, хоча б гастроентеролог, невролог та психіатр. Дуже поганий вплив на таких дітей має їжа під мультики, бо вони перезбуджуються і зовсім не звертають увагу на те, що їдять, і харчове насилля. Тобто, коли ми вмовляємо, заставляємо їсти, примушуємо, маніпулюємо і так далі. Ці два фактори, на жаль, ще гірше роблять і тільки поглиблюють розлад харчування. Я хочу виділити три аспекти, які гарно впливають на таких діток. Це графік прийому їжі, це режим активностей і відпочинку, і сон, який має бути в один і той самий час. Дитина лягає і прокидається. Ніяких різких змін у цих трьох моментах не має бути. І попереджуйте дитину завчасно про те, що ви будете робити там через годину, через 20 хвилин, за 5 хвилин. Чудово працюють спільні трапези з дитиною. Вона так привчається до традицій, до графіку і до того, що відбувається кожен день і те, що повторюється. Різноманітні фізичні активності перед їжею, ігри і, звичайно, приготування їжі разом. Це я раджу всім діткам і батькам.